Повернись додому та отримай чотири тисячі євро. Шокуюча програма, щоб повернути українців додому. А поки я розповідаю, став плюс в коментарях, якщо тобі цікаві такі новини, або напиши, про що тобі розповісти в наступний раз. Отже, уряд Швейцарії вирішив, що після завершення тимчасового захисту біженцям буде надано шість-дев'ять місяців на виїзд. І чим швидше ти виїдеш, тим більше винагорода на тебе чекає. Фінансова підтримка може бути різною для того, щоб не стимулювати зволікання. Розміри виплат будуть варіюватися від тисячі до чотирьох тисяч швейцарських франків або від тисячі тридцяти семи до чотирьох тисяч ста п'ятдесяти євро на кожну особу, залежно від моменту від'їзду. Водночас, попри невизначеність терміну завершення війни, плани урядовців базуються на можливому скасуванні статусу С, тобто тимчасового захисту, для українців у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому році. За оцінками влади Швейцарії, близько вісімдесят відсотків українців або близько сімдесяти тисяч осіб зможуть добровільно повернутися на батьківщину. Більшість з них – жінки та діти, які мають біометричні паспорти, тому їм не потрібно отримувати візи або спеціальні документи для подорожі. Щодо інших двадцяти відсотків біженців або близько чотирнадцяти тисяч осіб, ймовірно, залишаться у Швейцарії після закінчення строку дії тимчасового захисту та відведеного часу на виїзд. Ця кількість може змінюватись в залежності від тривалості війни та масштабів збитків, завданих Україні російською агресією. У таких випадках ймовірність добровільного повернення буде зменшуватись, оскільки після п'яти років безперервного перебування в країні біженці мають право отримати швейцарський дозвіл на проживання категорії Б. Добровільний виїзд буде здійснюватися самостійно на суходолі, а примусовий виїзд літаком розглядатиметься як крайній захід. Ну що ж, друзі, як вам така ініціатива? Пишіть свою думку в коментарях та не забувайте підписатись на канал.